Усім привіт! Ви на каналі РозКвітає душа, мене звати Анастасія. І сьогодні ми поговоримо про повторювальні сценарії, або, да, ще можна назвати як. Давайте взагалі розбиратися, що таке повторювальні сценарії, ви зрозумієте, про що відео. Повторювальний сценарій – це певні події, які відбуваються в вашому житті, і кожен раз вони відбуваються за одним тим самим сценарієм. Тобто, умовно, ми можемо взяти любу сферу. Частіше, звісно, коли ми говоримо про повторювальні сценарії, ми говоримо більше про любовну сферу, але тим не менш ви можете зустріти це в дружбі, ви можете зустріти це в кар'єрі, в роботі. Тобто будь-де можуть бути оці повторювальні сценарії. Давайте я наведу зараз приклад. Уявимо собі, є чоловік і жінка. І от вони зустрічаються, і їх стосунки, ну, як зазвичай це буває, да, особливо на просторах інтернету можна побачити багато різних відео про гойдалки, або, як це називають, да, ще американські гірки, щось в такому плані. Тобто кожен раз, наприклад, чи чоловік, чи жінка, вони вступають в такі стосунки. І воно починає у них гойдатися туди-сюди. І, відповідно, одні стосунки були такими, вони закінчилися, потім знову такі самі стосунки. Я думаю, що ви, скоріш за все, могли помічати навіть, можливо, в своєму житті, що ця якась певна тенденція, вона існує. Більше того, можна ще розглянути, знаєте, як я б тут зауважила такий ще момент, що інколи прям сценарій от прям один в один <laughs> схожий, да? Прям от, наче ти дивишся, тільки на частина 2, але все те саме. А буває таке, що схожі якісь моменти, але тим не менш воно відрізняється, тому що, дивіться, ми все одно з вами розвиваємося, ми все одно з вами ростемо і, знаєте, якщо ви, наприклад, ходите до психолога, щось, якісь процеси відбуваються, але тим не менш все одно не всі моменти, які є у нас в голові, ви можете відслідкувати, да? Тому що те, що все, що в несвідомості, скажімо так, точніше в підсвідомості, воно, да, ми не маємо до цього доступу. І, звісно, ми не можемо усвідомити до кінця наші якісь дії і наші думки. Тому теж зауважте, що ви можете бачити якби повністю, да, як я вже сказала, все вкупі, тобто повторюється прям один в один, а інколи щось одне, да, якась прям деталька. Тому ось так. <clears throat> В чому взагалі суть повторювальних сценаріїв? Я маю на увазі, да, чого вони взагалі відбуваються. Важливо зосередити свою увагу на наступному. Це наше мислення і наші дії. І отут, насправді, для мене, я дуже сильно дивуюся, коли, знаєте, таке мислення, да, там, тому що ми інколи дійсно можемо не відслідковувати, да, є режим автопілота, і ми не можемо відслідкувати всі наші думки. І це теж, от я прям, знаєте, для мене це така Я в шоці, <laughs> одним словом, я в шоці, тому що як так здавалося б, ми такі істоти розумні, але при цьому ми все одно не можемо до кінця, да, там, усвідомлювати свої думки, і нам потрібно над цим працювати, це взагалі унікально. А ще є поведінка, і от поведінка – це теж досить цікавий момент. В чому суть взагалі поведінки, і коли ми говоримо в контексті повторювальних сценаріїв? Справа в тому, що інколи ми можемо робити якісь певні дії, не усвідомлюючи того. І, знаєте, якби люди діляться на два лагеря, коли ми починаємо з цим працювати. Перші, які розуміють, що а реально для чого я це роблю, а другі, які мають якусь, це називається, да, вигода. І відповідно, давайте зараз знову ж таки приклад. Ви намагаєтесь допомагати певній людині, наприклад, своєму партнерові, або, не знаю, це дружба, це робота, будь-що. Ви намагаєтесь допомагати і, окей, в допомозі немає нічого поганого, але один момент, та, ви можете сісти і почати розбиратися, а для чого я це роблю? Тобто така знаєте, допомога, коли людина не просила, а ви все їй, і їй, і їй, і їй, да, допомагаєте. Ви можете сісти, проаналізувати і сказати, що, знаєш, а я просто, ну, типу, це звичка, мене привчило до того, що я маю допомагати. Оце, знаєте, що я вчора згадала таку ситуацію з допомогою. В школі, коли я навчалася, була дівчинка, вона була трошки нижча, якби, я не можу сказати за статусом, да, ну, можливо, там були якісь проблеми в фінансах. Вона трошки виглядала, якби, неопрятно, я не знаю, як сказати це українською, ну, коротше, неакуратненько, да, так. І чогось мені в моїй, от, в дитячій голові, мені здавалося, що їй потрібна ця допомога, що їй потрібно, знаєте, якось направити в якесь русло. І я пам'ятаю, що в мене були якісь дійсно, знаєте, як це, побуждення їй допомогти в плані там зробити якусь зачіску, щось в такому дусі. І знаєте, я зараз на це дивлюся, я <laughs> розумію, що це такий абсурд. Я не знаю, чого мені хотілося їй допомогти. Але тим не менше, вона цю допомогу не потребувала, вона її, це по-перше, це теж цікавий момент, їй вона була взагалі не потрібна, але чомусь я це робила. І от я досі не до кінця розумію своїх намірів. Це було просто, напевно, те як звичка, знаєте, треба допомогти, я ж можу допомогти. Це перший момент. А другий, коли ви допомагаєте для того, щоб, і, до речі, допомога – це є частина контролю. Ось такий теж цікавий момент. Тобто ми допомагаємо для того, щоб контролювати. Часто мами роблять, знаєте, яку таку фішечку у них є. Вони починають робити так, що їх допомога, наче от люди, да, в сім'ї без їхньої допомоги наче помруть. <laughs> І от вони так вибудовують комунікацію, да, вони говорять, що я перестану це робити, ти будеш робити це сам, або там сама. І ви здається, да, Боже, щас без мами все помру. <laughs> От, тому, можливо, ви таких людей знаєте в своєму оточенні, які, наче, знаєте, так спеціально починають допомагати, наче роблячи з вас якогось такого інваліда, а потім цим трошечки маніпулюють, тому що допомога частково є, знаєте, такою рукою контролю. Ось, тобто от вам кейс, да, поведінка, яку ми теж можемо не усвідомлювати. І, відповідно, Тут важливо, да, коли ви почнете, наприклад, розглядати свій сценарій, на що важливо звернути увагу? Звідки ця поведінка? Ми ще, до речі, я вам дам завдання, саме як ці сценарії розібрати, але от хочу сказати, що поведінка, як і мислення, десь взялося. Воно не взялося просто, ну, типу, не звідки, воно звідкись йде, да? Тобто ножки, воно звідкись прийшло. Корінь лежить, скоріше за все, та-да-да-дам, в батьках. Чому? Тому що, якщо ми говоримо про стосунки, про дружбу, про будь-що, перше, да, є у нас, якби, знаєте, світ сформується через призму батьків, через призму тих фігур, які заміняли батьків. Тобто, так чи інакше, ми не народжуємося, формуючи свою думку стосовно світу, інших, да, там, дружби, любові, чоловіків, жінок і так далі. Ми формуємо їх через призму батьків, тому що ми бачимо, і що нам говорили, і ну, ми чуємо, бачимо поведінку батьків стосовно один одного, стосовно дружби, да, їх друзів, там, стосовно роботи, грошей і так далі. І, відповідно, це впливає на нас. Тому тут теж батьки для мене, знаєте, я <clears throat> часто говорю, що треба копатися там в дитинстві. Ви знаєте, от я помічаю, що дійсно треба копатися, тому що все одно все веде туди. По причині того, що, як я вже сказала, ми світ сприймаємо через призму батьків, а по-друге, більшість досвіду нашого, самого першого, відбулося саме в дитинстві. А якщо поглинутися, да, я вам зараз скажу, то дивіться, наші всі оці тригери, які відбуваються, да, тобто була якась певна перша ситуація, яка для нас стала такою травмою, скажімо. І оця ситуація буде повторюватися в вашому житті, ви будете відчувати ті самі емоції в вашому житті, допоки ви не, як би сказати, не догоните, що вам треба, ага, це було там, і вам треба ці емоції пережити, пропрацювати цю ситуацію, тоді вас попустить. Відповідно, да, так складається, що якраз школа, дитинство – це ті самі, скажімо так, роки, коли ми відчували, да, переживали перший досвід, і тому, ймовірніше, все буде там. Так от, ну і тим паче, да, дитинство – це взагалі така плідна, скажімо так, плідний період, коли багато чого відбувається. Так от, батьки – це дуже важливо. Значить, як роз'яснити взагалі сценарій? Ви розумієте, що окей, от у вас один чоловік за одним сценарієм, другий, третій, там дружба так само. Один, другий, третій, однакові якісь, да, друзі попадаються вам, однаково розвиток подій відбувається. Що ви робите? Ви сідаєте і починаєте писати історію. Це самий класний спосіб самостійно це зробити. Звісно, якщо ви прийдете до мене на консультацію, я вас буду просто слухати, і ми з вами будемо вже, да, описувати якісь певні моменти, і, можливо, це навіть неможливо, це точно буде швидше, але якщо у вас немає можливості, або ви хотіли б самими розібратися з цим, я вам пропоную зробити наступне. Це написати історію. Можете написати її, скажімо так, Відео, знаєте, ну, окей, про себе. Можете написати, якщо ви любите писати, як казочку, да? Тобто написати казку про себе. Ви пишете, у вас було, наприклад, 4 там, чи 5, не знаю, скільки то друзів, партнерів, <laughs> робіт, якісь повторювальні, да, у вас моменти. Ви починаєте сідати і пишете, там, не знаю, партнер 1, партнер 2. Тобто у вас має вийти стільки казок, скільки було ситуацій, де ви відчуваєте, що якісь повторювальні у вас є оці патерни або поведінки, або мислення. І далі ваша задача сісти і отут уже зрозуміти, а де що ж повторюється. І тут, скажу відверто, буде складно. Чому? Тому що якщо б ви не робили ніколи роботу над собою, ніколи не були у психолога, ймовірно, вам буде складно це, знаєте, зрозуміти і побачити, тому що наша головушка так працює, що ми інколи не бачимо якихось очевидних речей. Ось, не розуміємо, да? А коли ти приходиш і людина якби навчена, вона це зразу вичленяє. Я зараз говорю про психологів, бо тих людей, які до цього дотичні. Ось так. <clears throat> Далі ми аналізуємо, да, і, значить, ну і все, собственно говоря. І далі ви вже можете побачити якісь закономірності. Щось схоже в всіх історіях. Ось. І тут реально я, ну, відверто скажу, просто, знаєте, я розумію, що ви натиснули це відео, ви хочете дізнатися щось більше, але, знаєте, є той момент, коли я реально розумію, що, на жаль, я не можу допомогти вам, і от далі, а що робити далі? А далі треба індивідуальна робота. Я вам хочу сказати, що якщо ви почнете ходити до психолога, чим класно? Коли ви почали ходити, ви починаєте розуміти, як працює цей інструмент. Як ви починаєте далі себе умовно аналізувати, як це все працює. І задача взагалі, да, людей, які працюють в цій сфері, окрім того ж, да, щоб вилікувати, якщо ми говоримо про якісь хвороби, а це ще навчити людину самостійно справлятися зі своїми проблемами. І, наприклад, зараз я можу самостійно сісти, і мені в рідких випадках, коли дійсно потрібна допомога когось, бо я цього не бачу, я не розумію, да? Тобто я розумію, що мені, значить, треба піти до когось і мені потрібна допомога. В більшості випадків я розсідаю, я розумію, я сама себе можу, так би мовити, да, вилікувати. Вилікувати не сильно гарно звучить, зцілити, давайте так. Тобто ви вже самі розумієте, да, звідки це береться, чому ти так себе поводиш і так далі. Тобто ви вже самостійно потім починаєте це все аналізувати. І отже, що треба зробити для того, щоб все-таки змінити, да, цей сценарій, для того, щоб він вже все, його викинути і почати жити новим життям. А тут важливо, як я сказала, да, пам'ятаєте на початку, мислення і поведінка. А вам потрібно зрозуміти, що лежить в корені, да, що повторюється, і далі ми вже можемо працювати з мисленням і поведінкою. Відповідно, що потрібно зробити з мисленням? Ми його змінюємо. Тобто у нас є, давайте уявимо собі, набір думок в нашій голові. Вони у нас постійно крутяться. І ці набір думок, ми за ними живемо. Знаєте, як от не знаю, як в машині якійсь або в якомусь механізмі є певний, знаєте, алгоритм дій, як вона працює. Те саме і у нас. І оці мислення, воно дуже сильно впливає. Умовно кажучи, якщо ви будете думати про те, що ви недостойні класного, там, не знаю, чоловіка, класної роботи, це буде відображатися в вашому житті так, що ви будете обирати тих людей, ну, які будуть підтверджувати цю думку. Розумієте? Тому насправді мислення, здавалося б, це ж просто думки. Як вони можуть впливати взагалі на життя? А вони конкретно впливають на наше життя, тому що коли ти... <clears throat> Це, знаєте, це як певна мапа, по якій ти от рухаєшся. Відповідно, нам треба їх переписати. Загалом треба розуміти, що, знову ж таки, думка взялась звідкись. Є логічним, звісно, попрацювати з тим, звідки ця думка взялася, але в більшості випадків це або якась конкретна людина, або це в цілому соціум нав'язав цю думку. Тоді ми з цим працюємо і працюємо вже з соціум і з людиною, яка вам дала цю думку. Це теж такий, да, більш на глибину йдемо робота. Такий момент. Далі, якщо говорити про поведінку, знову ж таки, ми її, знаєте, як жаб в медицинському <laughs> розрізають, чи я не знаю, кого вони там розрізають, може вже жаб не трогають, і дивляться, а що там взагалі є. Те саме з поведінкою, чого ви так робите? Да? Що за цим стоїть? Це просто якась звичка, і знову ж таки, якась вам передалась від когось, тому що так робила мама, так робив тато, і ви вважаєте, що так теж треба робити. Чи це якась, ви маєте, ну, щось під цим, да? Тобто я маю на увазі якусь вигоду, ви це робите для чогось. Тому що, дивіться, направді, там якась, умовно, істерика, да? Або якийсь скандал, це може бути приверненням уваги. Ось, такий теж момент. І тут скажу, слухайте, це просто, про це я буду знімати окреме відео, але скажу, тому що це інсайт на, я не знаю, на дуже великий інсайт, коротше. Справа от чому. Я би, якщо мене, знаєте, попросила би охарактеризувати, звідки беруться всі проблеми, я би сказала наступним чином. Дивіться, ми в дитинстві переживаємо певні емоції. Тобто якісь певні події, у нас є оця емоційна, давайте так, емоції, в яких ми живемо. Для нас ці емоції, я зараз маю на увазі стосунки між батьками, ну і вами, це дорівнює любов. Тобто для вас любов – це ті емоції, які ви переживали з батьками в дитинстві. І оці емоції ми несемо далі в доросле життя. Тобто для нас це дорівнює любов. Умовно тепер ми можемо перенести на все інше. Емоції, які ми відчували стосовно, я не знаю, там, спілкування, підтримки і так далі, це все ми переносимо. І тепер уявіть, якщо ви в дитинстві з батьками відчували повний, там, не знаю, стрес, вас сварили, якісь були, да, речі, я зараз не буду всі перечислювати, То, ймовірно, ви цей паттерн поведінки перенесете на доросле життя. Тобто, якщо в дитинстві на вас звертали увагу, коли ви робили істерику, можете здогадатися, що ви будете закатувати якісь істерики, якісь сварки для того, щоб на вас звернули увагу в дорослому житті. Так, це, я знаю, звучить дуже шокуюче, але така правда. Тому тут є сенс з цим теж подивитися на це і як це все працює. От і все. Ну, як бачите, не сильно складно, але це дуже цікаво. Цікава така робота. Ось, повторювальний сценарій. Є ще теж можу сказати, що сценарії повторювальні можуть бути за казками. Оце взагалі для мене теж було відкриття. Якщо ви, наприклад, в дитинстві у вас була якась улюблена казка чи улюблена історія, ви можете неусвідомлено за нею йти. Прикиньте. От я пам'ятаю, що із всіх казок, які мені дуже подобалися, це була Дюймовочка. І я, знаєте, що <laughs> цікаво, там Дюймовочка, вона всім відмовляла, і вона була така чуть-чуть нахальна жінка, і потім вона вже зустріла, ну тут теж, з одного боку, я бачу цю її якусь, те, що вона не хотіла з ними бути, а з іншого боку, боже, в мене затерпла нога. <laughs> Я сижу на ліжку і не зовсім зручно. Так от, буду вже завершувати. Це теж цікаво. Можливо, до речі, про це, напевно, теж треба зняти окреме відео про казки і про те, от сценарій з казок. Але скажу, да, про вже цю Дюймовочку. З одного боку, вона там відмовляла всім, я придивлялась вже, а з другого боку, в кінці їй просто manipulation був. Типа, я помру, чи ти за мене вийдеш. Все дуже дивно. Оце теж цікаво розбирати якісь ці моменти. Чи знаєте, оце Попелюшка, да? Це класика жанру, коли ти сидиш і думаєш, зараз прийде принц, тебе врятує, все у тебе буде шикарно. А принц не прийде. Ну так. Він то може прийти, я маю на увазі, да, чоловік, але це ж не означає, що він тебе врятує. Тобто теж такий момент. Оце можете звернути на це увагу, але це трошечки не зовсім про повторювальні все-таки сценарії, але тим не менш, наслідування сценаріїв з якихось фільмів чи от з казок теж може бути. Все, любі. До зустрічі в наступних відео і чекаю вас на консультаціях.